Тож, доброго дня. Сьогодні у нас ще одна кавоварка з Німеччини. Що з цією було? Не було бачка води, кришки, піддона, все це купив нове. А, по оголошенням в Німеччині придбав. Коротше кажучи, машинка дуже нова. Давайте вгадаю. Дев'ятий місяць двадцять третього року, бойлер. А по наклейці у нас що? одинадцятий місяць двадцять третього року, то взагалі. Рік кавомашинці. Вже знайшов, що з неї. Так, порадуємося, отримуємо таке задоволення. От, і буде відповідь на запитання, яке часто ставиться. Коротше, цікава моделька, в неї, давайте покажу, бокові панельки матові. Ще такого не бачив. От, це якась нова фіча Delonghi, робити матові з матового пластику. Ну, так, цікаво, теж якесь здешевлення. А, щас конкретна модель, якщо цікавить. О, одинадцять точка сто дванадцять. Тобто, тож питали, що це значить, чи цим відмінні машинки, чим ві двадцять два сто десять. Нічим. Матовими пластиковими боковими панельками. Так, повертаємося до того, що з цією машинкою. Зараз подивимося, отримуємо задоволення, а потім глянемо лічильник. Кавомолка. Показую. Допитливе око майстрів точно побачить якісь незрозумілі білі крапочки. І що кавомолка, вона не ржава. Тобто, давайте так. Це наліт, який буває так. Таке. Не страшно. От, давайте, може, ближче, ну, це все очистити треба. Давайте верхній. Теж гарний. Тобто, якщо б вона була ржава, це просто забито воно. Отут була б іржа точно. Тобто, оця частина ржавіє в першу чергу. Коротше кажучи, знаєте, що це? А це три в одному. Три в одному насипали в кавомолку. Оце крутяк. Ці білі краплиночки, це, мені здається, сухе молоко. Ну, тобто, якщо три в одному стік розібрати, або, може, капучино. Ну так. Цікаво. А давайте тепер подивимося, за скільки ж можна довести кавоварочку до такого стану. До речі, з цікавого теж розберу зараз заварний блок і подивимося, як виглядає він на такому пробігу. Так, ну, дивіться, коли в машині нема заднього вимикача, що ми робимо? Затискаємо дві кнопочки і втикаємо в розетку. Два рази моргнуло і тиснемо еспресо, щоб побачити лічильник. Рахуємо тепер, як мигають лампочки, одиниці, десятки, сотні, тисячі. Вперед. шість, сімдесят шість, дев'ятсот сімдесят шість. тисяча дев'ятсот сімдесят шість. дві тисячі чашок. Кавомашина в суперовому стані. І якийсь а, дуже цікавий чоловік або дівчина спробували сипанути туди три в одному. Результат – кавоварка тепер вже не їхня. Класно. Давайте дивимося ближче. Частинки, та все гарно, збоку, навіть пилі нема. Ну, все відповідає цьому пробігу. Так, що обіцяв? Заварничок. Давайте зараз його розберу, подивимося на стан ущільнень на двох тисячах чашок. От. І, в принципі, якщо там все гарно, почистити кавомолку і запускати. Кажучи, відколупати оцей цемент, якщо ви мене розумієте, три в одному, якщо засихає, стає, ну, щось схоже близько до будівельного цього матеріалу. Буде ще цікаво як, то займе трохи часу. І, до речі, зрозуміла, зрозумілий цей поступок минулих власників, бо, по суті, в сервісі в Німеччині їм сказали нова кавомолка, а це десь, ну, сто євро навіть більше з встановленням, то, а вся кавомашина двісті п'ятдесят в Німеччині стоїть. То зрозумілий цей вчинок. Давайте використаємо високі технології, як то викрутка, тому що я дивлюсь, що так, простими методами в нас не дуже вдасться здобути е, жорнова. Так, дістали. Та ну, жорнов в гарному стані. От, а тримач, звичайно, залипший. То будемо його і очищати. Отак виглядає ріжуча кромка центрального жорнова і великого. От вона якраз в гарному стані. Можливо, трохи оці цяточки зверху, але вони на розмилювання кави не, ніяк не, о, не показують себе. От. А нам цікаво буде оце роздовбати. Оце кавове каміння знищити. Зараз так і зробимо. Оцей вихід з кавомолки, це взагалі тут хоч бери перфоратор. Ну, дивіться, я оце камінь розколупую стеком гострим. Ну, от, от, от як. Коротше, клас. З цього боку. Цемент. Просто цемент. Тож чисто колупав. Ну, явно ж камні. Так, продовжуємо. Так, заварничок дивимося. Виглядає він наче дуже симпатично. Нас цікавить стан ущільнень і, в принципі, чистота крема клапана, який під ситом.
Ну так, звісно, помити треба. Цієї страшної кави тут лишилося, ну, тобто цієї пиляки кавової, яка є в а, такій розчині кави. Так, от так виглядає наш заварничок, розібраний. А, ущільнення, ну, дивіться, я їх поміняю, але загалом можна було просто помити, якщо о, цей жах сюди не засипали б заварний блок. Циліндр в стані, в стані, в стані. В стані десь е, легкий знос, який відповідає пробігу. Ну, тобто вам, звісно, не, не видно. Ну як? Дивимося внутрь циліндра, якщо нема подряпин, як дерли а, з викруткою або з цвяхом, то, в принципі, все окей. Так, зараз поставлю інший заварничок, протестуємо, як працює кавомашинка. А, а той, ну, я буду відмивати, бо це так-то час. Так, так. Уперед. Так, тільки що повільніше треба дістати, почекати і запускати. То вона в мене ще в режимі тесту була. Так, пішло. Ж таки, наша кавомашина виявилася ще одною проблемою на платі, її поремонтували і вже вона приїхала. Тепер запускаємо і дивимося перший тест. Пуста кавомолка, нагадаю. З цікавою історією каво... кавомашини. Засипали в кавомолку якийсь жмих, щось сталося на платі, ну, побачила в своєму житті. Ну, сподіваюсь, тепер буде радувати українців. Наповнили кавомолку за перший раз. Так, тепер спробуємо приготувати. До речі, в цій машині йде новий процесор, який ставиться на динаміки плюс. А, то цей процесор так просто не перепрограмувати вже дешевим програматором з Аліекспресу. От, і є проблема. Треба бути обережнішим з цими машинами. О, бачите? Та супер. Кавомолка в суперовому стані, а вона, ця машина, от, на мінімальному помолі, це мінімальний помол, ледь-ледь продавлює. Круто. Значить, жорнова живі і вони витримали це навантаження. Зараз зроблю на один клік більше помол. І знову ж таки з другої чашечки буде крутезне еспресо. І маємо ще одну гарну кавомашину в арсеналі. От навіть два кліка я зробив. А якщо ми зробимо зараз чашечку, ну скоріш за все, кавомашині буде важко, бо все ж сліди того першого помола в нас лишаються. Ну, подивимось.
Цікаво, да. Оцей новий процесор, він має захист е, від перепрошування і наче контроль чіткості. О, гарно готує. Та, крутезно все. Це, в принципі, і плюс, і мінус. Плюс чому? Тому що машина сама виправляє деякі помилки, які стаються, можливо, за якихось магнітних перенавантажень в пам'яті. Тобто, якщо є збой програми, це контроль чіткості. На російській мові, коротше, контроль чітності. Отак, наскільки я розумію, якщо я правильно перевів, ну щось таке. Коротше кажучи, перевіряє пам'ять на помилки. Якщо знаходить їх там, то коректує. От. Тож машина, якщо таке станеться, сама себе вилікує, але якщо серйозна помилка, ви її перепрошити вже так просто не зможете. Треба тільки дорогий програматор, ну якого в мене немає, на жаль. Можливо, колись в майбутньому, коли все подешевше. А наразі маємо класну кавомашину з новою платою, новою системою, в гарному стані, гарному чорному кольорі і з багатьма новими запчастинами. Гарнюня. Хай живе! Дякую за увагу, до побачення.